Доброго ранку, дорогі друзі, доброго ранку, дорога спільнота. Сьогодні 7 листопада 2024 року. З вами знову я, Артур Курдіновський, і ви знову бачите мою знайому фізіономію. Ми кажемо сьогодні доброго ранку і, звісно, не забуваємо, завдяки кому ми маємо можливість зустрічати цей ранок. Ми його зустрічаємо завдяки нашим хлопцям, завдяки нашим героїчним воїнам, які кожного дня, ризикуючи своїм життям і віддаючи своє життя, виборюють нашу свободу і воюють за те, щоб ми були вільними, за те, щоб ми могли зустрічати такі ранки. Тому, дорогі друзі, як завжди, в коментарях під цим етером будуть банківські реквізити, на які необхідно, я підкреслюю, необхідно донатити і допомагати нашим воїнам. Тому що перемога – це явище суспільне, це явище наше спільне, яке ми повинні виборювати і наближати кожного дня. Тому, будь ласка, друзі, донатимо, допомагаємо всі разом, обов'язково. Тільки тоді переможемо. Кожна гривня, кожні 5 гривень – це все дуже важливо. Пам'ятаємо відомий вислів, що маленьких донатів не буває. Все важливо. Сьогодні, друзі, я вже підібрав репертуар, який я сьогодні вам прочитаю. Але справа в тому, що вчора я дивився етер нашої чудової поетеси Зоряни Зеленої, і вона вчора під час етеру прочитала свій вірш присвяту нашому герою Олександру Мацієвському. Ми його всі пам'ятаємо, ми його всі знаємо. Це той самий легендарний воїн, якого окупанти розстріляли після його слів «Слава Україні!». Ви знаєте, в мене теж є вірш який я присвятив Олександру Мацієвському. І сьогодні в якості доповнення до вірша Зоряни Зеленої я хочу прочитати свій вірш, присвяту Олександру Мацієвському. Цей мій вірш так і називається «Два слова». Сказав їм воїн: «Слава Україні!» І не тремтіли голос та рука. Свинособаку, підлу ту тварину, так налякало слово козака. Це не пейзаж, де сонечко та хмарка, світанки темні в страченій імлі. Упала недопалена цигарка на клаптик української землі. Так твердо пролунала наша мова, здригнувся кожний покидьок з болот. На ці останні воїна два слова «Героям слава», відповів народ. Герою наш, відважний наш козаче, ти символом нескореності став. Болотний злидню, знай, я не пробачу. Для вибачення геть нема підстав. У яму, де ти здохнеш, московите, недопалок свій кину без жалю, бо на моїй землі тобі не жити. Запам'ятай мене, я теж палю. От такий вірш, друзі, от такий вірш. Ви знаєте, коли я бачив ці жахливі кадри страти нашого воїна, я одразу звернув увагу на цигарку у його руці. І мені в голову така прийшла думка, що треба про це обов'язково написати. І я вирішив усіх, хто палить, об'єднати проти цього суцільного зла. І тому в мене вийшов такий художній прийом. Я, скажімо так, прославив воїна і його цигарку, яка була недопалена і яка, взагалі-то кажучи, ніколи не згорить. Вона буде завжди. Ця палаюча цигарка буде завжди. Дякую, друзі, що прослухали мою присвяту Олександру Мацієвському. А зараз я буду читати вам те, що і планував сьогодні в етері читати. Ви знаєте, друзі, ну ви вже знаєте, що я, скажімо так, поет-сонетяр, Я в основному займаюся сонетами, це основна, скажімо так, основний жанр, в якому я працюю. Але, звісно, окрім сонетів, я <clears throat> звертаю увагу і на інші тверді форми поетичні. Зокрема, мені дуже подобається така тверда форма, як рондель. Нещодавно, ну, відносно нещодавно, наша неперевершена поетеса Алла Бабенко, яку я дуже люблю, вона у своєму етері читала свої ронделі. Я теж хочу з вами поділитися своїми ронделями, тому що, знаєте, перший свій рондель я написав у 23-му році, в минулому році, і мені настільки сподобалася ця форма, сподобалися ці художні прийоми саме у ронделях, його, розумієте, як його структура, оці рефрени, оці повторення, що я теж вирішив писати ронделі. Ну, а що з цього вийшло, ви зараз послухаєте і зробите висновок. Перший мій рондель, який я написав, він називається «Жовте і рожеве». Я, до речі, дуже рідко використовую, дуже, дуже рідко звертаюся до абстрактної лірики, але от цей вірш вийшов саме в такому жанрі. Жовте і рожеве. В забутих райдужних світах я бачу жовте і рожеве. Там, де король та королева, і там, де щастя, вічний птах. Нехай сьогодні сум в рядках не схожий на струмки квітневі. В забутих райдужних світах я бачу жовте і рожеве. Де пахли квіти, там реп'ях. І зажурилися дерева. Мій погляд став важким, сталевим. Душа зігріється у снах в забутих райдужних світах. Оце, друзі, мій перший рондель. І після того, як я його написав, я <clears throat> вирішив, що, ну, ронделі – це, мабуть, теж моє. І тому я <clears throat> став продовжувати їх писати. Але перед тим, як я буду читати наступні свої ронделі, я, друзі, ще раз вам нагадую, що давайте будемо разом наближати нашу перемогу, донатити і допомагати нашим воїнам ЗСУ.
Як завжди, у коментарях під цим етером посилання на банківські реквізити, на які необхідно донатити. Донатьте, друзі, донатьте, щоб мені не довелося писати новий рондель, а перший рядок щось на кшталт цього, знаєте, донатьте всі на ЗСУ, ну і щось так далі. Я думаю, що всі ми це розуміємо і без ронделю. Ми всі розуміємо, що і так треба нашим воїнам допомагати. Наступний свій рондель, який я вам сьогодні прочитаю, він теж дуже дорогий для мене і цінний, тому що я його присвятив своїм спогадам, я присвятив своєму минулому, я присвятив його своїм рідним та близьким людям, яких вже, на жаль, немає на цьому світі. Але іноді вони мені сняться, іноді мені навіть здається, що вони дають мені якісь поради, вони, скажімо так, співпереживають моїм проблемам, нашому сьогоденню, тому що іноді я думаю, що дуже добре, що, наприклад, мої бабусі і дідусі не дожили до цієї війни. Але іноді мені здається, що вони все одно присутні, вони все одно все бачать, і їм я присвятив свій наступний рондель, який називається «Чиїсь обличчя». Мені заснути не дають чиїсь обличчя у тумані. Веде крізь сни в часи жадані незрозуміла біла путь, де весни сліз гірких не ллють на дні солодкої омани. Мені заснути не дають чиїсь обличчя у тумані. Минулих днів отруйна ртуть мене тримає у капкані. Обличчя милі та кохані, в яких життя мого вся суть, мені заснути не дають. От такий рондель. Я думаю, друзі, що в кожного з нас <clears throat> є такі люди, яких ми згадуємо, яким ми вдячні за те, що вони були в нашому житті, і завжди їх згадуємо добрим, теплим словом. Можливо, ці спогади це теж є невід'ємною частиною нашого життя. Наступний свій рондель, який я вам прочитаю, друзі, він написаний, в такому дуже поганому настрої, але, знаєте, Поезія, вона, скажімо так, тим і відрізняється, що вона повинна бути емоційною, і різні емоції народжують різні вірші. Тому, коли мені кажуть, що вірші обов'язково повинні бути позитивні, повинні бути якісь світлі, натхненні, я з цим абсолютно не погоджуюся, тому що ми, поети, живі люди, нам може бути добре, може бути погано. І ми будемо народжувати наші вірші в залежності від настрою, який в нас є на цю хвилину, на ту хвилину, на яку ми пишемо вірш. Мій наступний рондель називається «Не живу». Живу, неначе не живу, а кожний видих, мов останній. Тінь безпорадного кохання вже не призначить рандеву. Дивлюсь на скошену траву, як на даремні сподівання. Живу, неначе не живу, а кожний видих, мов останній. Побачив хмару грозову, і дощ, і сльози, і страждання. Розбиті немічні бажання, на жаль, не сон. Я наяву живу, неначе не живу. До речі, друзі, мені дуже багато пишуть коментарів на тему того, як потрібно писати вірші, на тему того, чого це в мене всі вірші сумні, темні, чорні і так далі. Ну, на цю тему я буду давати окремий ефір на своїй сторінці. Якщо комусь буде цікаво, ви це послухайте. А тут і зараз, друзі, я ще раз нагадую, що коли ми кажемо «доброго ранку», оця фраза «доброго ранку», вона належить до фраз, які з тієї причини, що ми їх дуже часто використовуємо, ми знецінюємо їхню суть цих слів. Розумієте, ми знецінюємо, ми, тобто це повторюємо, повторюємо і втрачається, скажімо так, оця первинна суть цієї фрази. А коли ми бажаємо доброго ранку, ми, знаєте, ми не просто бажаємо доброго ранку, а ми в першу чергу радіємо, що ми зустріли новий день, ми сподіваємося на цей новий день. І в даному випадку, в наших теперішніх обставинах, ми ніколи не повинні забувати, знову ж таки повторююсь, завдяки кому ми цей ранок зустрічаємо. Тому, друзі, будь ласка, не забуваємо донатити, не забуваємо дивитися посилання на банківські реквізити під цим етером.
Наступний рондель, друзі, який я вам прочитаю, я його теж дуже люблю, тому що він в мене вийшов такий філософський, ну і правдивий. Мені здається, він правдивий, тому що все ж таки, знаєте, ми живемо в світі, де ми живемо в світі байдужості. Ну і, власно кажучи, цьому присвячений мій рондель, який називається «Парад людей чужих». Цей світ – парад людей чужих, незрозумілих та незнаних. Я обирав собі коханих з немодних фантастичних книг. У злому полум'ї інтриг горять новели та романи. Цей світ – парад людей чужих, незрозумілих та незнаних. Я загубився і побіг свої зализувати рани. Почув мелодію органу, та знов повірив не у тих. Цей світ – парад людей чужих. Я думаю, що сперечатися зі змістом цього ронделю немає ніякого сенсу, тому що, друзі, так і є. Ми живемо у світі байдужості, і сьогодні ця війна, мені дуже хочеться, скажімо так, сподіватися на те, що ця війна, вона навчила нас не бути байдужими. Вона навчила нас бути, скажімо так, дуже чутливими до чужого горя. Розумієте, тому що горя зараз в країні дуже багато. Про це і Ліна Костенко писала. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими. Ну, важко не погодитися з цією цитатою нашої геніальної Ліни Костенко. І тому, друзі, давайте не будемо байдужими. І давайте пам'ятати про наших хлопців, які зараз в окопах, які боронять кожного дня не тільки нашу з вами волю, а й наше з вами життя. Наступний свій рондель, друзі, він в мене вийшов, знаєте, такий пейзажний, хоча я вже, коли Наталка Сідларь-Дубова проводила зі мною тепломіст, я казав, що я не люблю пейзажну лірику, але я намагаюся писати не просто не суто пейзажні вірші, а щоб у цих пейзажних віршах був якийсь підтекст філософський. Ну і мені здається, що оцей рондель, він вийшов саме таким. Називається він «Перший сніг». Він був написаний минулого року, це було передзим'я, це було якраз, зараз навіть дату подивлюся, 23 листопада 23-го року, тобто майже рік тому. Передзим'я і ось такий рондель.
І перший сніг, і перший сніг, останній подих листопаду, кінець осінньої тріади, початок білосніжних втіх, період загадкових книг, омріяного променаду. І перший сніг, і перший сніг, останній подих листопаду. Застиглі сльози, змерзлий сміх. Не замерзай, моя розрадо. У серці, що не вбила зрада, ношу свій давній оберіг. І перший сніг, і перший сніг. Ну, це такий рондель, знаєте, друзі, він такий вийшов дуже такий, скажімо, спокійний, врівноважений, я б навіть так сказав, розумієте? Тобто, <laughs> це мені взагалі не дуже властиво у моїй творчості, але, ну, чому би ні, друзі, чому би ні? Для того, щоб творчість була різнокольорова, різнобарвна, <coughs> мені здається, не треба, скажімо так, не треба соромитися, пробувати себе в різних, скажімо так, жанрах, в різних стилях. А я нагадую, друзі, що сьогодні вже початок листопада, вже, скажімо так, псується погода, і нашим хлопцям зараз особливо стає важко, тому давайте їх підтримувати. Давайте донатити на допомогу нашим воїнам, нашим хлопцям, які, власно кажучи, віддають своє життя, своє здоров'я за нас і з вами. Я шукаю наступний свій... О, знайшов наступний свій рондель. Цей рондель, друзі, він вийшов іронічним і сатиричним. Сатиричних ронделів я ще поки що вам не читав, але він вийшов такий дуже колючий, тому що присвячений він одній людині, яка теж займається поезією. І, розумієте, ця людина, вона нібито пише і патріотичні вірші, але все ж таки все одно відчувається душа, яка вперто чекає на руський мир. Розумієте? Тобто ця людина захищає руську мову, вона захищає руських поетів, розумієте, які висловлюються проти України, які висловлюються проти територіальної цілісності. І тому я присвятив цій людині такий собі рондель, і називається він «Малорос».
Сидить смердючий малорос і вкрився клятим триколором. Своїм римованим набором виконує словесний крос. Рядочки пише кровосос, та радість називає горем. Сидить смердючий малорос і вкрився клятим триколором. Душа повія, рот насос. Щоб догодити всім потворам, у лапті взутим, злим та хворим, на двох стільцях із криком «Сос!» сидить смердючий малорос. Ось такий рондель вийшов. Ну, він, бачите, дуже такий вийшов у мене, я б навіть сказав, агресивний. Агресивний. Ну, що робити, друзі, це життя. В нас є і внутрішні вороги, які теж дуже, скажімо так, допомагають Росії знищувати нашу країну. І чому б цих людей теж не згадувати? Їх треба згадувати, з ними треба боротися, тому що це такі самі вороги. Ну і ще, друзі, на завершення я прочитаю ще один свій рондель. Так, я його, мабуть, тут не знайду, а знайду я його на іншому ресурсі. Вибачте, друзі, я читаю з телефону, тому що в мене, на жаль, не всі рукописи зберігаються, а є такі, які я, знаєте, от написав щось і відклав кудись, десь воно в мене лежить, і я навіть не знаю де. Ну, от в мене є такий рондель, зараз я спробую його тут відкрити. Так, одну хвилинку, друзі. О! Значить, друзі, це рондель, на який звернув увагу дуже талановитий наш чудовий композитор Володимир Брянцев, який написав пісню на цей мій рондель, виконав, і мені дуже сподобалося. Хто хоче, може потім подивитися, а зараз я просто прочитаю цей свій рондель. Я його написав нещодавно, він називається «Прочитане життя». Моє життя – прочитана поема. Було все ясно з першої глави. До долі я звертаюся на «ви», веду розмови на болючі теми. Я вже купив журливі хризантеми, плету вінок з пожовклої трави. Моє життя – прочитана поема. Було все ясно з першої глави. А сивина – осіння діадема, прогавив юність – більше не лови. Покрилися туманом острови, де я колись доводив теореми. Моє життя – прочитана поема.
Дякую вам, друзі. Дякую щиро за те, що ви сьогодні були зі мною, за те, що слухали мою поезію. І нагадую ще раз, друзі, хто не встиг задонатити під час етеру, у вас є можливість у записі цього етеру переглянути банківські реквізити і задонатити нашим воїнам. Ми безмежно вдячні нашим хлопцям, які боронять нашу волю, наше життя і нашу можливість казати один одному доброго ранку. Дякую вам, друзі. Переможемо. Слава Україні!